Ми грали в
Я ніколи не, і тут настає така вже доволі затяжна пауза. Гравцеві.
і я запитую, чи нема в тебе крема.
Слухай, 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 у мене просто такі саме була. І ситуація стала просто ще, ще гіршою.
Уяви, ти в компанії друзів розповідаєш особисту історію, і тут хтось раптово перебиває тебе на півслові, вставляючи власний контекст. Тобі може бути неприємно. І сьогодні ми поговоримо про те, що ти можеш сказати, щоб інша людина почула тебе. Ненасильницьке спілкування – це метод побудови діалогу, в ході якого співрозмовники вчаться розуміти одне одного, озвучуючи свої спостереження, почуття, потреби і прохання. Цю концепцію розробив американський психолог Маршал Розенберг. Її мета – допомогти співрозмовникам почути одне одного та побудувати успішну комунікацію. Метод складається з чотирьох кроків. Перше – це спостереження. Ми висловлюємо, що відбулося, без власних оцінок. А друге – це почуття. Ми проговорюємо, що ми відчули в цей момент. Третє – це потреба. Ми акцентуємо на тому, чому це нам важливо. І четверте, останнє – це прохання. Ми висловлюємо прохання натомість без критики чи вимог. Повертаючись до уявної ситуації.
І купую тепер собі.
Е, вибач, будь ласка, е, коли ти говориш одночасно зі мною, я почуваюся розгубленою і засмученою, е, тому що я хочу, щоб мене почули і дослухали. Можеш, будь ласка, дати мені договорити? Дякую. Пригадай свій останній конфлікт чи непорозуміння і спробуй висловити потребу за формулою ненасильницького спілкування.